З першого жовтня по тридцять перше грудня на підприємствах проводиться річна інвентаризація. Отож, розпочнемо серію відеоуроків, в яких розповімо про відображення інвентаризації активів в конфігурації BAS АГРО редакції два один. Розпочнемо з інвентаризації основних засобів. В меню О З і Н М А є три документи, які відображають інвентаризацію. В першому документі є можливість проводити інвентаризацію по підрозділу. В шапці документу вказується організація та підрозділ. Таблична частина заповнюється по кнопці «Заповнити по залишкам». По кнопці «Заповнити дані обліку» розраховується балансова вартість. Якщо кнопку не застосовувати, то балансова вартість автоматично розрахується після запису чи проведення документу. По кнопці «Заповнити фактичні дані» по замовчуванню заповнюються дані залишків. Якщо по основному засобу була виявлена нестача, то прапорець «Фактична наявність» необхідно зняти. Бачимо, що сума та кількість автоматично переносяться в комірки по нестачі. В такому випадку на підставі інвентаризації можна сформувати документ з списанням основних засобів та заповнити даний документ для списку О З. На вкладці «Додатково» проставляємо статтю та проводимо документ. Якщо було виявлено надлишок, додаємо рядок по кнопочці «Додати», в якому вводимо назву основного засобу. Встановлюємо прапорець «Фактична наявність», проставляємо фактичну вартість. В комірках «Надлишок сума» та «Надлишок кількість» пропорційно проставляється відповідно сума та кількість. Тоді на підставі документу можна зробити введення в експлуатацію основного засобу та заповнити даний, даний документ необхідними реквізитами.
На вкладочці «Додатково» можемо вписати документ підставу, проставити номер та дату, причину проведення інвентаризації та дату початку і закінчення інвентаризації. На вкладці «Комісія» проставляємо членів комісії та голову комісії. Проводимо документ та можемо перейти до друкованих форм. Їх тут є декілька. Це перша друкована форма – це звіряльна відомість результатів інвентаризації. Також це інвентарний опис, наказ про проведення інвентаризації та типова форма О З дев'ять – інвентарний список основних засобів. Також можна зробити інвентаризацію по матеріально відповідальній особі. Для цього створюється документ «Інвентаризація О З по М В О». Принципи заповнення документу ті ж самі. Обираємо матеріально відповідальну особу, заповнюємо документ, записуємо та на підставі такого документу можна створити документ переміщення основних засобів. Даний документ створюється, наприклад, якщо нам необхідно передати основні засоби з однієї матеріально відповідальної особи на іншу. Це можна робити, якщо, наприклад, одна матеріально відповідальна особа звільняється. В шапці документу проставляємо матеріально відповідальну особу, яка буде приймати основні засоби, та на вкладці «Додатково» проставляємо реквізити «Здав, прийняв», після чого можемо провести документ. Якщо на підприємстві є орендовані основні засоби, то інвентаризація таких засобів проводиться за допомогою документу «Інвентаризація орендованих основних засобів». В шапці документу вказується орендодавець, рахунок обліку, підрозділ та матеріально відповідальна особа. Принципи заповнення документу ідентичні двом попереднім. Наразі все. Дякую за увагу.